Оформлення одноразової грошової допомоги у зв'язку з загибеллю родичів при захисті батьківщини – це реально. 15 мільйонів можна отримати, якщо знати, як це робити. Це канал «Інклюзивний простір», я Галина Городецька. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Проблема виникає, якщо військовий був записаний у свідоцтві про народження дитини зі слів матері, тоді треба доводити в суді родинні стосунки. Також, якщо жив з дружиною в цивільному шлюбі, і це також ніде не зафіксовано. Право на отримання одноразової грошової допомоги у разі смерті військовослужбовця мають діти, у тому числі зачаті за життя та народжені після смерті, дружина, якщо не вийшла вдруге заміж, батьки, утриманці тощо. Цей перелік широкий. Якщо діти не мали запису в свідоцтві про народження або його було зроблено зі слів матері, то в суді потрібно буде доводити родинні відносини, і не тільки родинні, а й зв'язки з утриманцем, тобто про те, що ви перебували на утриманні даного військового. Є цивільні дружини, які проживали разом, вели спільне господарство та побут, але їх відносини не оформлені у встановленому законодавством порядку. При доведенні даних справ слід зібрати гарну якісну доказову базу і звернутися до суду. Такі справи розглядаються в цивільному порядку. Письмова довідка з місця проживання, видана сільською, селищною або міською радою, акт встановленого зразка з підписами сусідів, квитанції про те, що військовий насилав вам фінансові кошти, довідка з територіального відділення соціального захисту населення про перебування на утриманні або отримання соціальних послуг. Нам треба доводити взаємні права та обов'язки, між ким вони були, і факт перебування на утриманні. Ці питання виникають дуже часто в тих, якщо родич загинув. Такий неприємний випадок трапився до березня 2024 року. Тут колізія в законодавстві, то право мали неповнолітні, то право мали повнолітні, що перебували на утриманні, то мав бути і повнолітній, міг бути, що перебуває на утриманні, але є непрацездатним.
Справи розглядали індивідуально, і дуже важливо було, яка доказова база зібрана, наскільки правильно. Про утримання важливо надати докази про фінансову підтримку, тобто фінансові джерела для існування, а про члена сім'ї актуальні факти, що ви жили однією сім'єю, вели спільне господарство, виконували взаємні права та обов'язки. Дочки та бабусі, батька та чи дружини і так далі. До уваги беруть переписку в месенджерах, фото та відео, покази сусідів. В таких випадках зазвичай експертиза не проводиться, як, наприклад, ДНК. Це актуально тільки в тому випадку, якщо заінтересовані особи не мають заперечень. В іншому разі робляться додаткові експертизи. Тут треба звертатися за тим, чи збереглися біологічні зразки загиблого. Дієвий інструмент – це є адвокатський запит, оскільки відповідь на нього має надійти протягом 5 робочих днів. Це значно пришвидшить процедуру. Крім того, адвокати – це люди, які мають досвід зазвичай у веденні таких справ. Тож ви не тратите марно час і збережете свої нерви. І також, я думаю, отримаєте бажану допомогу, якщо зберете якісну доказову базу. Я ж бажаю вам знати свої права, вміти їх відстоювати, будьте щасливі та здорові, адже фінансові ресурси для якісного життя також важливі, тож користуйтеся цією інформацією. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!